Вітаю на каналі Шуршим. Сьогодні я вдома, біля мене коптильня, тож будемо коптити. А коптити ми сьогодні будемо дуже цікаву рибу, канального сомика. Подивимося, який він на смак, ну і взагалі, який він в копченому вигляді. Буде дуже цікаво. У мене сьогодні помічник є.
Всім привіт.
Це, це його робота, це він наловив. <laughs>
Трохи почистили бух.
Угу, від канальних сомиків. Так, ну тут багато їх, тут кілограма три, да? Чи більше навіть?
Більш.
Більше.
Другий раз було почти п'ять, а перший раз, напевно, що три.
Угу.
Ну, мінус це, ну десь кілограма чотири-п'ять має бути.
Прикольно. І ще в нас є ось така салака. Вже е, підготовили коптильню. В ній йде у нас тільки два поверха, а додали ще два, щоб більше риби розмістити, бо треба всю в одну загрузку. Тож, приступаємо якось. Зараз рушничками застеляємо стола, викладаємо рибу, хай трошки просушується, одягаємо її на шпажки і в коптильню. Процес йде, соми одягаються. Крепкі голови мають такі, <laughs> що ще його треба пробити якось. І ось так виходить по п'ять штучок. Є здорові дуже соми, до речі. Потрохи наповняємо коптильню, дуже багато риби. Вже ж в один момент перелякалися, що не, не, не влізе все. Але постараємось зробити так, щоб влізло. Салаку набагато легше вдягати, чим сомів. Сома ледь пробиваєш, такий крепкий. Так, скільки цих штучок? чотири, чотири. десять штучок на одну паличку. І вже стільки, так? Да? Треба за мухами дивитися, бо зараз спека і вони всі налітають. Еть. Блін, як хоче, її туди запихни. Нічого, впихнеться. Так. Якось отак. Приблизно.
Готово. Да, вже багато риби. Зараз доставляємо ще цей поверх, цей поверх і готово. Так, завантажили, і в нас вийшло повне завантаження. Ось так багато риби. Все, знизу застелили фольгу, виганяємо пасажирів лишніх і зачиняємо коптильню. Чик, готово. Так, заслонки відкриті, що димар, що вентилятор. Зараз будемо сушити. Показую, що я виставив. Виставив сорок градусів температуру, запустив вентилятор і тени. І конвекція. Все, процес пішов, риба обсушується, а ми чекаємо.
Да?
Риба просушилася у нас вже сорок хвилин. В принципі, більш-менш суха, має на неї колір сідати гарно. Беремо трісочок, засипаємо. З того боку трошечки переставили коптильню, вже не, незручно засипати, це все робити. Але будемо боротися. Є. Так, запускаємо насосик, компресор, чи як його. Все, і треба запалити десь якось сюди, в дирочці. Так. І піде процес. Цікаво, які будуть вони на смак. Риба потроху готується. А ми до рибки сьогодні взяли собі напоїв смачнющих, які вже стали нашими з батьком улюбленими. Сьогодні Льошу пригощу.
Ще я покуштую, да.
<laughs> Да, да, скуштує.
Тоже дуже вже розхвалив, то побачимо.
Тут є багато всього цікавого взяли. О, бельгійський ель. Це батькові дуже подобається. Тепер залишилось дочекатися, поки риба зготується.
Да.
Не можемо ми дочекатися, поки риба <laughs> скоптиться. Взяли біляшики і куштуємо чеський пілзнер. Такі бокальчики суперові, гарно виглядає.
Так, а зараз куштуємо Golden Ale. Має бути дуже смачний. Тут навіть написано, що з ароматом дині. До речі, кому буде цікаво, магазин у них знаходиться на Юності сорок чотири. Проспект Юності сорок чотири. Ми продовжуємо коптити. У нас була проблема. Тут забилась трубка і дим не поступав в коптильню. І виходить, десь близько години пів, пів, півтори в холосту простояла коптильня без диму.
Зварилася риба.
Да, зварилася риба. Зараз, зараз вже дим пішов, тож будемо чекати, щоб вчепився. Ну, а чекати, блін, це таке діло. Знаєш. Так, що в нас тут є? Ні, оце мені казали в самому кінці спробувати. Давай спробуємо щось. Щось. Бельгійський ель. Буде?
А чого не буде?
Ну, цей ель смачнющий був. Такий солодкий-солодкий.
Да, смачно.
Golden Ale. Солодкий-солодкий, класний. Будемо бельгійський пити. А зараз глянемо проміжний етап. Опа. Відкриємо. Димок пішов. Бжж. Так, ну трошечки починає вже піджовчуватись. Таке накапало з них, вони такі жирні, стільки жиру стекло. Це жесть. Ну, зараз вже чекаємо, щоб взяли трохи кольору. Все, завершили ми процес копчення, все готово. Риба, надіюсь, жовтенька, гарна. І скоро будемо її смакувати. Тож вимикаємо апарат. Оп. Привідкриваємо і чекаємо, поки охолоне. Чпок. Пішов димок. О, ух ти ж, яка там температура. О, жовтенький, дивись.
Супер.
Клас. О. То, що треба, чуєш? Диви.
Да, то все-таки треба було додати температури трохи.
Угу. Добавили температури і пожовкли. Все, хай тепер при, при відкритого так буде. Охолоджується. І будемо куштувати. Так, починаємо знімати готовий опа, продукт.
Копчені канальні сомики. Як вас, хлопці, звідси зняти? Диви, які жовтенькі, гарні, да?
Угу.
То, що треба. То зараз поскидаємо, вони охолонуть і підхолодненьке будуть те, що треба. Ох ти ж. Оце почіплялися.
Цупка риба, да?
Угу.
З крючка важко знімається і.
О, диви, кусок голови лишився. Вертаємо на базу. Клас. Хто куштував, напишіть в коментарях, як вона вам. А ми скоро скуштуємо і скажемо свій вердикт. Ось така краса в нас вийшла. Йой. Тут по вазі десь кілограм п'ять риби. Клас. Що, будемо куштувати? Довго чекали.
А у нас є вибір.
<laughs> Стартуємо. Ну що, приступаємо пробувати.
Самого цікавого.
Що воно на смак?
Запах є.
Запах є, але люди хвалять їх. Люди їх хвалять. Ну тут кісток немає, по суті, тут саме м'ясо.
Да, і, до речі, це, ну, це не європейський сом. Це ми не зарибок їмо, а шкідника.
Да, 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 да. Це канадський сом, канальний сом, хто як називає. Аж, аж страшно куштувати.
Що?
М. Блін, знаєш, вкусно? Угу.
Соляненький, сухенький.
Да. Та ти що?
І до піного.
До пінного вообще ідеал. М-м. Лю- люди, хто ловить, коптіть. Таранька з нього, бач, смачна. І копчена, і добре.
З димом добре, да? І пінне смачне.
Це сто відсотків. А тепер спробуємо салаку, яка вийшла. Салака мені, до речі, в копченому вигляді подобається найбільше з всіх риб, які ми колись коптили.
Знаєш, і відчувається маринад. Хоч кажуть, що в копченій рибі маринад вбивається.
Да.
Значить, це без, без, безполезно.
Відчувається. Всі спеції відчуваються.
Відчувається маринад.
Вона замаринована так пікантно була. В різних травичках. З зернами гірчиці навіть. М.
Ну, воно відчувається. Смачно.
Зовсім інший смак, да?
Да?
Морська риба. Не то, що річкова. Ну і так вкусно, і так вкусно.
Ну, але і наш шкідник теж нормальний.
Угу. Є сенс його ловити і брати з нього щось робити.
Ну да, не викидати на берег, як зазвичай воно спостерігається в нас на Бугу.
Угу. Ну так, да, всі берега встелені ними.
Можна сушити, коптити, користуйтесь.
Угу. Клас. Диви, яке в нас деко риби. Це не можна два дня сидіти. Так, сомики дійсно смачні вийшли, всі вже зацінили. Навіть сусіди приходили, куштували. <laughs> Тобі як, нормально?
Смачно, дійсно.
Тема, просто клас. Так, ну давай. Попробуємо, у нас є, є такий напій хижак Іпа. Класна штука. Мені говорили його останнім пробувати, бо він і, і гіркий, і... Ой, який запах. Та ти що?
Що, чуєш все, і агрус, і жасмін.
Е, хвою чую.
Хвою чуєш?
Угу. Ну, тут просто написано, що є нот, нотки агрусу, жасміну.
Але чуєш хвою.
Да. Ти зараз понюхаєш. І відчуєш.
Не скажу, що я агрусу не відчую по запаху.
Ще оператору трошки ляпнем.
Ну, да, ні, запах.
Запах цікавий, так? Да?
Ну, я хвою теж не чую, але запах цікавий.
Ох. Так, а ну. Блін, такий запах. Агрус.
Агрус, да?
Чистий агрус.
Ти як сомельє вже? Відчуваєш всі нотки?
Mm. Блін, от цікаве, скуштуй. Ммм. І після смак. Та ти що?
Угу. Пивом не чується взагалі.
Нестандартне. Ну мені говорили, що в Україні такого ніхто не варить. Тільки вони. Клас. До, до речі, друзі, це відео вийде, і ми з батьком будемо в поході. Так що на коментарі я від, відразу повідповідати не зможу. Бо в нас там зв'язку не буде взагалі. Тож, тож ви зрозуміли, що наступні відео будуть дуже цікаві і довгоочікувані всіма, що нами, що вами. М-м, Сомик бомба.
Вартує уваги і старань.
Угу. М-м. Клас.
Так, підведемо підсумки по напоям. Ми <laughs> з Льошею сходимось, що най- найкращим сьогодні був ось такий Golden Ale. Тут в ньому сім і п'ять відсотків алкоголю, щільність двадцять відсотків. Нам дуже сподобався. Він такий солоденький, взагалі не відчувається алкоголь.
Солоденький і, ле- і, і легенький взагалі такий, що.
Угу. Чітко. І мені оцей сподобався хижак іпа. Американське таке пиво.
А мені ще сподобався чеський пізнер.
Да.
Тому що я казав, що я вже давно не пив пива, коли ти наливаєш і, і в тебе стоїть піна поверх аж стакана.
А, і піна. Угу.
Я, я не розбираюся так крепко, що це означає, коли це піни багато, но...
Да. Угу. А, але прикольно.
а в ньому вона стояла, там прям пів стакана пива і пів стакана піни. І прям такі, якого, якого вуса, якого давно не пив, як колись в тій рекламі, що ножом змахує, ти десь.
М, Чітко. І такі вуса, да, такі. <laughs> Да, да, да.
Дуже смачне і перше було.
Чітко. Так що, друзі, така риба в нас вийшла, дуже смачна, нам сподобалось, що салака, що сомик. Но сомик здивував. Я думав, він не буде настільки смачним. Блін, дійсно кайфове м'ясо. Класно. Тож, дякую, друзі, за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми вирушаємо в похід, і наступні три серії будуть з походу. Вони будуть просто суперові. Я, ну, на це надіюсь. Думаю, і вам сподобається. Всім пока.
Пока.